Просто карколомна геополітична шахова партія розігрується на наших очах на Близькому Сході. За повідомленням агентств Bloomberg та ен бі сі News, в американській владі, Білому домі, ну а Білий дім, звичайно, спирається на дані своєї розвідки, Це Ер У, там очікують, що найближчим часом Іран завдасть ударів балістичними ракетами по Ізраїлю. Окей, що буде далі? А далі е, дуже цікаво. Ну, ми бачили вже, чим закінчуються е, удари Ірану по Ізраїлю. Ізраїль все абсолютно збиває. Ну, за допомогою тих же американців, але е, тим не менше. Немає ніяких підстав розраховувати, що буде інакше і цього разу. Цього разу тільки буде відмінність одна. Е, Вже Нетаньяху за руки ніхто не втримає. Тобто, якщо Іран таки ударить зараз по Ізраїлю, то Ізраїль не просто відіб'є цей embattled Ізраїль, як кажуть англічани, тобто країна, яка е, приготувалась до битви. Ізраїль не тільки відіб'є ці ракетні удари, але й атакує сам. І з дуже великою ймовірністю е, знищить вище керівництво Ірану, починаючи від Аятоли, і, що не менш важливо, їхню ядерну програму і ключові їхні ракетні заводи, зроблячи військово-промисловий комплекс та й взагалі іранську воєнщину абсолютно недієздатною, а Іран обезглавлений і цілком готовий до революції. Ну, до цього ж і було звернення Нетаньяху, прем'єра Ізраїлю, до іранського народу, що, мовляв, ваші вожді ведуть вас у прірву, так що не слухайте, що вони там будуть кричати, краще скидайте їх і матимете кращу долю, яку ви заслуговуєте. Якщо це станеться, безумовно, весь Близький Схід буде у вогні. Очевидно, що Ізраїль, Ізраїлю доведеться надовго затриматись в Лівані, можливо, не лише в Лівані. Але американцям нікуди діватися, вони будуть їх підтримувати, так що з Ізраїлем, я думаю, буде все добре. А от не дуже все добре буде у демократів, тому що їхній електорат значною мірою це мусульмани, і Всі, хто їм співчуває, от ліваки відверті, які можуть проголосувати ногами, і в результаті потужної операції Ізраїля проти Ірану і вимушеної підтримки з боку адміністрації Байдена Камала Харріс на виборах просто програє. Що, я вважаю, для нас, для українців, дуже добре, тому що Дональд Трамп – це людина, яка не боїться Путіна і яка готова, так би мовити, приймати важливі рішення по закінченню війни. Ну, в нього є чіткий план, як закінчити війну, і хоч він не має свої недоліки, але е, тут е, є як недоліки, так і плюси для нас. Е, всіх інших плану, ну, поки що ми не чули особливого, крім як якихось натяків із коридорів, що начебто щось там вони думають, чи не прийняти нас одною ногою в НАТО. У Трампа цілком прямий план. Тобто, якщо Іран ударить по Ізраїлю, дасть йому можливість зробити наступний крок, то на шахівниці буде зроблено кілька дуже важливих кроків на світовій геополітичній шахівниці, які змінять світ до невпізнаваності. В кінцевому підсумку, я думаю, це буде світ найкраще. До влади прийдуть патріотичні сили і в Європі, і в Америці, і в Америці, вірніше, і в Європі. Війна в Україні закінчиться, і ми зможемо зайнятися зміцненням України і почати думати про відвоювання захоплених Рашкою територій.